Вулиця Грушевського. Бачите, який знак. Така будівля. Щось була стоматологія, зараз чи закрилася. Вулиця Грушевського. Ну, вчорашній дощик, бачите, лужа. Вже люди з річки йдуть, ми тільки на річку. Він просто оцвів уже, мабуть. Там красно.
Це в Черкасах на паркані біля скандального будівництва на замковому узвозі. Це тут історичне таке місце. З'явилось графіті «Зупиніть забудову узвозу. Черкаси проти». Дивіться, скільки персиків. Вчора тільки квітли дерева. А вже гляньте скільки. Он, он, он. І далі там ціле дерево персиків. І груш багато, абрикосів. Головне, щоб тепер вітер нічого це не позбивав. Принесли з Дмитриком горішки. Висипай.
Баста.
Ой, там хліб, його ніхто не їсть, бачиш? Висипай горішки.
О, смотри, такая голова.
Висипай, висипай, висипай.
Это голова.
Давай, давай, давай.
Так вот?
Насипав? Ну да, ми всім потрошку. Тут декілька этих ось. Принесли, там птички щось собі.
Да-да.
Щось знайдуть собі. Туди насипали, туди, ось тут декілька этих годівничок.
Домик.
А, ще оставив? Висипай сюди ще. Молодець.
Вон уже птичка, глянь, як клює. О, бачиш, скільки прилетіло? Бачиш, як їм подобається їм. О, зараз подеруться такі смачні горішки. <laughs> А?
Это много. Это много.
Ну да, скажи, идите сюда, тут тоже насыпано, да?
Да. Ложи.
Привіт, Тіто! Все, пішли.
Ложи телефоны.
Таке ж смачне. Давно ми таке не їли. Вроді таке і жирненьке, і солодке, але не противне. Дуже смачне. Що ж там, інтересно, на нього написано? Я не побачу. Написано: київський пломбір, класичний, Макс Холод. Ну, з чого воно тут зроблено, я не бачу.